Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я пропоную вам дати мені про це знати лайком. А якщо вам буде затишно на моєму каналі, я вам пропоную підписатися і залишатися зі мною, бо я планую ще багато цікавих відео для вас. Темою сьогоднішнього відео є осінні аромати, частина друга. Частину першу я знімала ближче до початку осені і залишу, звісно, посилання під цим відео. Якщо вам буде цікаво, ви можете теж подивитися цю першу частину. Мене надихнула на зйомку цього відео моя подруга Саша, яка написала мені сьогодні і спитала поради щодо осінніх парфумів. Я спочатку почала щось думати, а потім кажу: Саша, я сяду знімати це відео вже нарешті, і ти його подивишся, і може ти там щось цікаве для себе знайдеш. Тож, Саша, тобі привіт, дякую за натхнення. Я вже казала про це раніше, але я не втомлюся повторювати, що осінь – це моя найулюбленіша пора року. Я її завжди чекаю, для мене вона минає дуже швидко, і я завжди прагну ще. Тож, осінні аромати – це не тільки для мене спосіб в моменті під час осені насолоджуватися їх поєднанням з прохолодним вологим повітрям, а й такий собі спосіб нагадати про класні осінні дні, коли за окном вже інший сезон, і я починаю сумувати за осінню. Перший аромат, про який я хочу вам розповісти сьогодні, це Honey Oud від Montale. Я обожнюю колір цього флакону. По-перше, він незвичайний, він не схожий на інші флакони Montale. І, звісно ж, він дуже осінній, просто на 100% осінній. Що для мене цей аромат? Я з Одеси, і хто теж з Одеси, ви, звісно ж, знаєте парк Перемоги і кафе Треф, яке знаходиться у цьому парку. В них дуже класна літня тераса, і коли вже на вулиці прохолодно, але вони ще не прибирають стільці та столи, можна там сісти, замовити каву, попросити навіть плед, бо дні в Одесі осінні бувають дуже прохолодні. І, сидячи у цьому парку, насолоджуватися краєвидами осені, пити цю смачну каву і, звісно ж, попросити додати туди трошки кориці зверху. І саме це в мене асоціюється з ароматом Honey Oud. Він для мене дуже затишний, теплий, осінній, але він зі своєю якоюсь пікантністю, тобто він не удовий у звичайному сприйнятті нашому уда, ну принаймні мого сприйняття уду. Він не солодкий, це не солодкий аромат. В ньому є трошки маленька щепотка ванілі або цукру, але це, ну, не те, що прям можна назвати цей аромат через це солодким. Якщо чесно, то меду я тут майже не відчуваю. В принципі, не відчуваю. Для мене меду тут нема. Це скоріше медове дерево, медовий уд, такий солодкуватий, але Це точно не мед, це не про те аромат, незважаючи на назву. Але дуже класно, що в цьому ароматі відчувається кориця, бо я її дуже полюбляю, і її не часто додають до парфумів, а може навіть якщо її додають, то її не часто можна почути. В цьому випадку це, на щастя, не так. Тож, в цьому ароматі я відчуваю вологу кору дерева, яке прийшов дощ, дерево, звісно ж, під нього потрапило, кеп, і залишилось ось цей аромат вологої кори і навіть, може, трошки вологої землі. Він не земляний, це просто поєднання. Чи вологі листя, яке лежить на цій вологій землі. Тобто я зараз заплутаюсь взагалі у всьому, що класного може нам запропонувати осінь, і стосовно ароматів, і стосовно зовнішнього вигляду. Але я думаю, що ви зрозуміли мій вайб. Ну і, звісно ж, кориця – це осіння спеція, в першу чергу осіння. І в мене вона асоціюється з такими затишними, комфортними днями, з такою трошки рефлексивним станом. І, в принципі, хоча він і не меланхолійний, але він дуже класно пасує саме під цей спокійний, трошки похмурий день у листопаді. Другий аромат у цій підбірці – це Black Phantom від Kilian. І зараз я буду теж говорити про каву, але вже трошки у інших обставинах. Це кава, яку ви замовляєте, коли вийшли посидіти з подругою ввечері і вирішили замовити щось більш цікаве, ніж звичайна кава. Ви замовили каву з додаванням рому, а я навіть знаю, що іноді до кави ще й кладуть всередину горішки. Це дуже така незвичайна річ, це не часто зустрічається, але додає певної пікантності і цікавості. Тож, кава з ромом, десь там на фоні горіхи, ви зі своєю улюбленою подругою сидите в кафе, вам затишно, комфортно. Давайте рахувати, скільки разів за це відео я скажу слово «затишно». Але затишно і затишно, що тут поробиш? Це неймовірний аромат, він самобитний на 100%. Він осінній, але, звісно ж, він підійде у будь-який прохолодний місяць, бо він дає таке відчуття чогось зігріваючого, ну, якби кава з ромом, що тут поробиш. Я не можу сказати, що кава тут на передньому плані, але ти відчуваєш, що це якийсь такий кавовий напой. І, звісно ж, що може бути більш осіннім, ніж кава? Гаряча, смачна. Я знаю, що всі ми п'ємо каву не тільки восени чи взимку, але восени все гаряче, тепле, смачне, таке солодке, воно якби отримує новий сенс і надає більшого комфорту навіть, ніж у всі інші місяці. Тож, звісно ж, цей аромат дуже пасує до цього сезону. Аромат дуже унісексовий, він не жіночний на 100%, він так 50-50. Я його уявляю на чоловікові, якому він, звісно ж, сподобається, бо він дуже незвичайний, цікавий. Але, звісно ж, до нього треба бути готовим. Як і до будь-якого незвичайного аромату, його треба просто полюбити. Я цей аромат обожнюю вдихати, я люблю його носити. І, в принципі, буду залюбки це робити цієї осені, коли в нас вже нарешті погода стане прохолодною, бо для 26 градусів, вибачайте, це не підходить. Наступний аромат – це Encre Noire від Lalique. Так, це чоловічий аромат, але, звісно ж, це не зупиняє ніколи нас, жінок, які по-справжньому чогось хочуть, їм користуватися. Він магічний. І раніше я його для себе визначала як трошки меланхолійний, але потім я свою думку змінила. Давайте я спочатку розповім вам, про що він пахне, а потім розповім, з чим в мене він асоціюється. Тож, я відчуваю тут коріння ірису, такий морквяний трошки аспект, трошки вологий такий аспект, який робить його більш багатошаровим. Бо першу скрипку тут відіграє, звісно ж, ветивер, але він дає можливість вимовитися, <laughs> дає слово іншим нотам теж. І одна з таких нот – це коріння ірису, звісно ж. І ще я відчуваю тут деревину хвойну. І саме тому я проаналізувала і виявила, що цей аромат в мене – це як останній подих осені, який вже натякає нам, що попереду в нас чекає зима і зимові свята. Тобто він не меланхолійний, це просто затишок перед тим, як починається оця різдвяна новорічна карусель, коли ми починаємо кудись бігти, прикрашати вже квартиру, ялинку, себе, <laughs> дітей, когось ще, не знаю, хто попадеться нам під руку. І цей аромат – це такий нам трошки нагадування про те, що треба завжди трошки уповільнюватися, давати собі час, знайти цей баланс, знайти якийсь спокій, трошки посидіти, спокійно почитати, просто посидіти і подумати про що завгодно, пожити трошки для себе, знаходити цей час кожного дня і таким чином відновлювати свою енергію. Тож, от таке значення для мене нове набув цей аромат. Він звучить дуже класно, дуже стримано, дуже так статусно, і він класно доповнить будь-який образ, як чоловічий, так і жіночий, якщо, звісно ж, мати певний настрій. Поговорили про чоловічі аромати, давайте додамо трошки жіночної пікантності. Sleek Suede від Yves Saint Laurent.
Це аромат зовсім не про замшу. Я її не відчуваю тут взагалі. Можливо, щось зміниться з часом, бо наше сприйняття дуже залежить від багатьох факторів. Я, на жаль, ніколи у такій по-справжньому прохолодній погоді його не носила, але, можливо, сподіваюся, цього листопада щось зміниться. Цей аромат не про замшу, як я вже казала. Це аромат про шоколадні лікерні пачулі. Особливо спочатку, перші декілька десятків, може, хвилин, ти відчуваєш оці алкогольні лікерні шоколадні пачулі. Потім алкоголь з шоколадом затихають і тобі залишаються просто пачулі, трошки солодкі. Він дуже гарний, він просто вишуканий, такий затягуючий у свою ауру. І для мене це жінка у кашеміровому темно-коричневому кольору гіркого шоколаду пальто, яка гуляє осінніми вулицями, може п'є каву, звісно ж, а може вона полюбляє гарячий шоколад і вона п'є його, я не знаю, зустрінете, спитаєте. Але він пасує до цього кольору, до коричневого, до шоколадного, і він дуже не настирний. Незважаючи на його густоту і плотність, він не забиває тебе, він тобі не набридає і, до речі, він не те, щоб тримається як прибитий добами. Тобто я його відчуваю від себе перший час дуже яскраво, потім, коли понюхаю руку, звісно ж, я його теж відчуваю, але він вже сідає ближче до шкіри. І тому десь за декілька годин я його вже не чую або звикаю, мене це повністю влаштовує. Я раніше дуже іронічно ставилася до таких заяв, коли дівчата казали, що я його чую там 1-2 години, мені цього достатньо. Але ми всі вчимося, і зараз я розумію, що коли аромат звучить постійно, ти його постійно чуєш, то рано чи пізно від нього вже починає бути погано. Принаймні мені, може в мене щось змінилося останнє. І тому зараз я дуже радію, коли я можу почути аромат, коли він залишається на одягу, я можу наступного дня дістати цей светр і вдихнути цей класний аромат, залишки цього аромату. Але саме на собі, біля свого носа, я хочу його чути десь годину, щоб насолодитися, а потім все ж таки спокійно жити далі. І цей аромат справляється дуже класно з цією функцією. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, я дуже люблю. Але я помітила для себе нещодавно, що я ще тут на каналі про нього жодного разу не розповідала. Ну нічого, інші вже за мене розповіли про нього багато-багато десятків тисяч разів. А цей аромат для мене в першу чергу вечірній. Але, звісно ж, якщо є настрій, я можу вдягти його вдень, нічого поганого в цьому не бачу.
І, звісно ж, святковий період в нас це, в принципі, вже більше грудень, але восени теж бувають дні народження, теж бувають вечірки, теж бувають побачення. І бувають такі заходи, такі вечори чи дні, коли хочеться почуватися по-справжньому святково і особливо. І цей аромат, на мій погляд, з цим справляється якнайкраще. Це Baccarat Rouge Extract Maison Francis Kurkdjian. Він відсвічує, але я думаю, що ви вже знайомі з флаконом, <laughs> як він виглядає. Старт цього аромату цукровий, але я не можу сказати, що це цукрові півники, чи це цукрова вата, чи це якийсь сахарний цукровий сироп. Це просто ти відчуваєш, це цукрова нота, все. Яка саме, не знаю, не знаю. Не жжений цукор, ні. Просто цукор. <laughs> Навіть зараз я нюхаю, і в мене просто, знаєте, асоціація, коли ти відкриваєш цю цукерницю, цукровницю, <laughs> і просто цей запах сахара. Ось оце він. Мені дуже він подобається, цей запах цукру, але, на жаль, на мені він не сидить довго, він досить швидко злітає. Але я зовсім не скаржусь, бо ця деревинно-шафранова база, яку має Бакара, вона для мене найцінніша. І зараз буде дуже дивне відкриття, принаймні для мене, я почала чути тут запах апельсинового фрешу, тобто цитруси в Бакарі. Привіт! <laughs> Я не знаю, звідки вони тут взялись, я не знаю, чи... Ну, в нотах вони не заявлені, там взагалі нічого такого нема, ніяких фруктів. Але я так відчуваю чітко їх, просто от апельсиновий фреш. І саме це мене привело до такої самої думки, як з Encre Noire, що цей аромат, незважаючи на те, що я пропоную вам його носити в святкові осінні дні чи вечори, він теж натякає на те, що скоро Різдво і Новий рік. Це вже така доля у листопада. <laughs> Я навіть вчора бачила bucket list якийсь в інтернеті на листопад. І думаю, ну що ж там таке цікаве, що там ще радять встигнути, поки листопад не закінчився осіннього. І мені здається, майже кожен пункт – це вже підготовка до Різдва. Тобто мені навіть стало трошки прикро за листопад, бо якби, ну так, це класно готуватися до Різдва, я обожнюю Різдво, я обожнюю всі свята. Тож, якби, <laughs> мені тільки дай підготуватися до свята. Але, ну, це ж цілий осінній місяць, а вже якби ти, ну, все, <laughs> готуйся до Різдва. Але, тим не менше, іноді приємно згадати, що нас чекає попереду такий приємний період. І Бакара Справляється з цим і навіть от зараз почала розмовляти мовою апельсинового фрешу для мене. Обожнюю, моя прелість. І останній аромат на сьогодні, про який я хочу вам розповісти, це Vanille Fatale Tom Ford. Звісно ж, у цій підбірці, як і у всіх інших, не обійшлося без Kilian та Tom Ford. Я думаю, що ті, хто мене дивляться часто, вже знають, що це мої два улюблені бренда парфумерні. І це відео не стало винятком. Vanille Fatale – це одне з моїх парфумерних я. Я можу їх поряд з Tobacco Vanille поставити. Вони різні, але для мене про одне, про один настрій. Тому, звісно ж, я про нього розповім. <laughs> Тут без варіантів. Це аромат елегантний, такий привабливий, але п'янкий, бо в ньому дуже відчувається алкогольна нота. В ньому заявлена нота рому, я просто відчуваю якийсь алкоголь міцний. Цей аромат такого, не знаю, вечору, посиденьок з близькими, якихось розмов. Не знаю, от сьогодні мені хочеться описати його саме так. Зазвичай, наприклад, там у відео Dark Academia я казала, що це аромат якогось пабу. Ну, сьогодні <laughs> в поєднанні з осінню він в мене викликає саме такі асоціації, як такий осінній спокійний вечір, коли ти можеш сидіти з чоловіком, з друзями, з родиною, пити віскі чи ром і розмовляти про життя вже після вечері, після десерту, просто так трошки посидіти, розслабитись і порефлексувати. <laughs> Так, і помріяти про щось, і проаналізувати якісь певні речі, побудувати плани на майбутнє. Ви всі знаєте ці розмови, які можуть тягнутися годинами. І саме тому, що осінні вечори такі довгі, це для цього сприяє найкраще. Осінь найкраще підходить для того, щоб будувати плани на майбутнє. Це були всі парфуми, про які я хотіла розповісти сьогодні. Я пропоную вам у коментарях написати, якими ви ароматами користуєтеся, коли восени вже стає прохолодно і трошки навіть іноді незатишно на вулиці принаймні, бо, звісно ж, всередині ми самі створюємо нашу погоду. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Я була дуже рада провести з вами цей час і побачимося в моїх наступних відео. Всім пока-пока!